Овен, гороскоп для вас на 2026 рік. Овен, гороскоп на 2026 рік для Овна. Енергія 2026 року для Овна. Фінанси, робота та кар'єра. Любов, кохання та відносини. Як в загальному для вас пройде 2026 рік? І итог года на 2000, итог 2026 року. Кому результати Овна прийдуть, не? Ну, щось сумувати будете, бачите, якийсь депреснячок вас буде трохи мучити, будете не замічати той шанс, який дає вам Вселенна, да? Карта року. Досить такі будете емоційні, в когось можуть прокидатися якісь інтуїтивні сверхспособності по типу емпатії і тому подобне. Хтось може елементарно на стакан присісти, хтось може почне гуляти, типу, да? Давайте ми ще відкриємо, що саме вони мають на увазі енергія року для Овна на 2026 рік. Ну, от тут все-таки більш, от нема сил, от кризисно, от тут більше депресняк, от психоемоціонально стан нестабільний, да, ви будете себе у всьому пересилювати, щоб щось робити. Не буде ні на що енергії, у вас не буде бажання нічого робити. От такий рік кризисний. Кризисний. П'ятерка пентаклів, особливо ця колоді, ця вона проігрується не особливо, що прям без грошей, вона може проігратися так, як і психоемоція. Воно може, знаєте, як воно може бути, исходя із прошлого опыта, да, то воно і фінанси поють романси, да, як кажуть в народі, і тотальний кризис в голові, в емоціях, у всього, от просто вода. Рік буде для вас нелегкий. Запасайтеся якимось, не знаю, кому що допомагає, валеріанки чи ще щось, ну будете так. Так, давайте що, фінанси, робота та кар'єра. Овен. Три старших аркана. Ну, дивіться, вас чекають кардинальні переміни.
Кардинальні переміни і якось прийдеться міняти свій світогляд. Якось прийдеться вам прокидатися, знаєте, в плані щось кардинально міняти, будете розуміти, що все більше так неможливо. Щось в цьому році може статися дуже різке, внезапне, таке, як грім серед ясного неба, ви цього не очікували і будете в шоці, блін. Прийдеться щось навчатися, можливо, якісь уроки брати, ще щось. Щоб, ну, якось те, що довго тягнулося, цього року рік карми, розумієте, бачачи, исходя із прошлого, всіх розкладах, у всіх падає як не страшний суд, так правосуддя. Так розумієте, рік доволі кармічний, доволі буде також складний для всіх. Я вас, овни, заспокою, це не тільки у вас, це от більшість буде в шоці цього року далі, типу, <laughs> 25-й рік. Ну, дивіться, рік огняного коня, рік огня, він не може бути м'який. Ну, самі чисту логіку включіть, да? З тим, що когось можуть навіть забрати, вручити повістку елементарно. По цьому, да? Можуть забрати воювати. Тому з роботою прийдеться попрощатись. Навіть такий момент може проігруватись. Любов, кохання та відносини у овнів. Ну, тут ви знаєте, ті, хто має відносини, ви вже як прив'язку один до одного маєте, знаєте, вони вже такі більш-менш стабільні, да, скажімо так. Але в цьому році, да, ви будете, бачите, трохи він такий злий і недобрий, агресувати, можливо, хтось захоче якісь кардинальні рішення прийняти, щось може відсікти вже ці прив'язки, да, надоїло, там, хтось може захоче просто елементарно гульнути, да. Йдуть такі обмани, такі аферистичні наклонності якісь, я бачу в цих відносинах. Хтось когось може обманювати, розводити, ну, різного характеру, да. Хтось може прийме рішення дитину зробити, да, щоб пора заділати. Типу. І таке може бути. Хтось може прийняти рішення магічним влиянием сделать прив'язку, приворот теж може бути. Ну, тут більше про прив'язку, ніж про приворот, але така, як в загальному пройде 2026 рік для овнів?
Ну от, то же саме і тут. В загальному дуже складний рік буде. Ну, те, що я і попередньо говорила. Десятка жезлів, тяжелый нос, тяжело нести, невыносимости. Бачите, як бабуля наложила скільки на себе, як їй тяжко по горі підніматися і все, але кинути вона не кине, да? Соответственно, ну, розумієте, що цей рік буде дуже тяжкий, дуже. Ви просто забагато на себе взвалили, розумієте? Тому вам тяжко це все нести. Ви набрали, бачите, все, що можна було набрати. Рік, де будуть вскриватися тайни, або рік, де ви будете обманювати. Тут може бути по-різному, да? Рік доволі такий буде конфліктний може бути рік, вспильчивий рік може бути, можуть якісь, я кажу, ну, тут також хтось може навіть кліпануть кому-то какой-то крадник може бути ресурсів, наприклад, да? І таке може бути. Ну, хтось, бачите, буде тікати від сім'ї, буде хотіти мати бажання. Ну, у кого ми тут, ну, тут випали сімейні в карти. Я розумію, хто буде мати серйозні відносини, от уже сім'я, дітки, да? Хтось буде хотіти, ну, просто настільки вже все от достало, да? От, якось вон, ну, тут іде жінка, яка зажимає якогось мужчину, да? І він вже буде хотіти піти з тих відносин, ну, прям full, вот. Тут йде якесь таке перетягування одеяла друг друга на себе, постійно якісь спори, якісь постійно доказувати щось один одному. Не я права, не я права. І тут, типу, от якась така історія. По-різному, в кого як. Хочете індивідуальний розклад, щоб дійсно считати ваш рік для вас, пишіть телеграм-канал, будемо дивитися індивідуально по всіх сферах життя саме вас. І це буде самий правильний розклад. Тому що, ну, це общий розклад, це не може все резонувати, самі розумієте. Итог года. Итог года, колесниця, движення. До кінця року ви якось вирулите з цього всього і почнеться рух у вас. Да? Давайте подивимося пораду. Щоб вийти на состояние изобилия і щастя овнам, да? Дайте нам пораду, що ж овнам порадити робити, щоб вийти на состояние щастя і изобилия овни на 2026 році.
Ну, якось накопичувати свої ресурси, якось займатися, старатися якимось домашніми, ну, стримувати, по-перше, якось свої емоції також, уміти їх кальмувати, да? Не, ну, знаєте, як пояснити, не розпалювати їх. От буває, людину щось збісить якась ситуація, да? І людина давай розганяти, розганяти до такої ярості, що вбити би хотів. А тут наоборот треба кальмувати себе, старатися, знаєте, вопреки всьому впахувати все рівно, да, хай тяжко буде, але ресурси все рівно свої. Ну, тут, бачите, треба якось вам придумати якусь нову собі стратегію, як заробляти гроші, подумати над вашим добробутом. Не старайтесь менше конфліктувати з людьми. І тут така дивна порада. Тут коли йде тільки залицяння йдуть, може з кимось пофліртувати, щоб якось пустити пар. Бачите, нове через соцсеті, через інтернет. Ну, якось так іде. Що я можу зробити? То, що карти кажуть, то я вам кажу. От такий у вас рік буде. Доволі кармічний, доволі до моментами невиносимий, але маємо то, що маємо. Звертайтеся за індивідуальними розкладами, ставте лайки, коментарі.